Вітаємо вас з перемогою у сьогоднішній грі. Що можете сказати одразу по цьому поєдинку і по е, старту команди у е, другому етапі чемпіонату незаконної столиці?
Ну, так як ми потрапили в бронз-лігу, типу, у нас стоять максимальні завдання перемогти в ній. І тому акцентували увагу на те, що це новий турнір, недооцінки бути не могло. У всіх було по нулю, ну, по нулю очків, очків перед грою, тому команда, в принципі, виповнила, виконала завдання на гру. Мені сподобалось.
І, е, що можете сказати саме по е, тому, як давалась гра сьогодні команді, тому що е, здалося, що сьогодні е, фактично е, десь відсотків вісімдесят команда грала надто легко.
Так, але була, був момент, коли там в третій зміні ми загралися трошки і прийшлося, ну, пропустили м'яч і прийшлося, ну, підвищувати тембр голосу, щоб достукатися, що треба все одно виконувати ігрове завдання. Ну, але це ще довгий шлях, ще п'ять ігор, і тому ми будемо продовжувати працювати над якістю своєї гри. Дякую.
Сьогодні от, здалося, що е, е, до першого пропущеного голу от, е, були там два моменти, коли е, суперники могли забивати, але от, е, до того склалося враження, що взагалі е, команда грала надто спокійно саме у захисті, але чи можна сказати, що десь після пропущеного е, першого голу команда е, почала е, більш зосереджено саме грати е, і залишила такий от, е, десь спокій, а саме перейшла на зосереджену гру?
Ну, саме так, тому що два нуль самий небезпечний рахунок завжди. І, типа, коли ми пропустили, звісно, що е, відразу треба, я, ну, я вимагав е, пограти ззаду агресивніше. Е, спокій – це добре, але головне, щоб не самозаспокоєння. Тим, чим ми займалися другу половину першого тайма. Але потім якось, е, ну, мені здалося, що хлопці почали серйозніше відноситися до того, що коїться на полі, сконцентруватися на наших ігрових завданнях.
Дякую.
Дякую.